Доброго дня всім пасічникам, бджолярам. Сьогоднішнє відео буду знімати про те, як деякі люди себе називають бджолярами, а на самому ділі вони просто люблять людей просто-напросто обізвати, нагадати. Ось у нас сьогодні йде дощ, дождик маленький такий. Бджілки все-таки працюють, тому що вони хочуть працювати. Їм потрібний пилок, їм потрібно щось десь шукати. І от в мене звернення до тих людей, які просто ображають інших, що перед тим, як когось образити чи щось написати, будь ласка, включайте свій мізк, а не мізк включити тому, який працює, вдосконалює, який робить бджільництво в подальшому прогресивним, щоб бджілки були здорові, щоб вони могли пережити кожну зиму, працювати далі і приносити прибуток кожному з нас. І ще хочу звернутися до тих груп, в кого такі люди є, блокуйте їх. Я в своїй групі їх блокую зразу, тому що це не люди, це просто нелюди. Вибачте за таке сьогоднішнє відео, сьогоднішнім святом вас. Бажаю всім здоров'я в вербну неділю. І в цьому році всім гарного взятку. Дякую.